Дивіться, я поставила, ну, вибачайте, у мене тут все так криво-косо, але візуально, щоб ви розуміли, дивіться, як я вгадала. Ну, з учетом того, що тут буде столешня, в принципі, шикарно підійшло. Бежева мийка, змішувач бежевий. Я його прикрутила дуже швидко, гірку не вішала, тому не лякайтеся. Дивіться, класно як. Можете сміливо ставити дозатор з хрому або нержавійки, він підійде до сифону, буде красиво. Мийка платіном, змішувач франки, мийка монтаж під столешню. Платіном колір сафарі, а змішувач франки колір беж. Дивіться, як прикольно виглядає. Короче, в очередний раз я вияснила, що я молодець і в мене глаз алмаз. Що там ваші менеджери одногодки? Самольотище. Присилайте, будь ласка, відео вже готових варіантів, я буду показувати, щоб люди розуміли. Під оцей колір столешні Санома вообще шикарно. Колір шикарно становиться. Дякую, дякую.